За мною.
А за ким?
Давай.
Давай.
Бери її за руку, виключай телефон і бери її за руку.
Телефон виключила?
Виходь. Та ходи. Ходи. Ану, бігом ходи. Так. Дай руку. Ходи. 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 Мама прийде. Ходи. Дай. Іди. Давай. Молодець. Давай. Ногу. Зараз давай відійди далі. Далі відійди. Карапузику, я двері буду закривати. One, two. Something. Oh my God. Ай. Це моя мама. Мама, помахаєш підписникам? Привіт. Шкода.
Я бачу зайнята.
Ідем, ідем, ідем. Дуже довго йдемо.
Будь ласка, винеси.
Що?
Винеси сміття.
Іду. От і зараз такий. Що? Ось і в мене сміття нема. Я йду до мами. Бігом, бігом, бігом. Спішимо.
Вони вийшли так. Заходи, заходи, заходи.
Тея. Тей. Тея. Тей. Агатка. Принцеса. Тея.